Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Продовжую милуватися магією роботи пана майстра з карбюратором пікапа. І от така цікавинка. Що це взагалі за жиклер?
Де?
Ну, це ось.
Холостого хода.
Ага, жиклер холостого ходу. От там посадковий конус, оцей найменший, який зараз можна бачити, він не працював взагалі.
Він не працював.
Тобто пальне йшло в обхід того, куди воно насправді мало потрапляти. Ось так це виглядає. Тобто оцей конусочок, так, єдиний, як мені пояснив пан майстер, який має працювати, він там не працював. Він навіть не доходив до посадкового місця, а працював тільки оцей великий діаметр. Цей великий діаметр зовнішній, так, і це так не мало бути.
Наружний. Да, зовнішній.
Відповідно, пан майстер вручну, я так бачу, з огляду на те, що у пана майстра є конкретний інструмент для цієї операції, то він з цим стикається нерідко. <clears throat> Він
Постійно.
опустив рівень найбільшого діаметра. Відповідно, конус став сідати на своє робоче місце. Он можна бачити відбиток найменшого конуса. І, відповідно, з огляду на назву цього жиклера, я маю очікування, що холостий хід.
Він почав виконувати свою функцію.
Так, що холостий хід на цій машині нарешті покаже себе нормально. І це, мабуть, вперше за всю історію, скільки ця машина у мене, а це
Ще ненормально, ще до нормального ми не дійшли.
майже рік.
От дивіться сюди. Це прокладка.
Так.
От дивіться, що головне. Ви бачите, де от прокладка от прижимала тут, а тут нет.
Так.
А оце ж, от дивіться, канал холостого хода, от він.
Так.
Бачите? От він одівається. От, бачите? А він тут не, тут буде подсос воздуха.
Угу.
А бачите, де блищить? От дивіться, раз, два, тут нет.
А має, так?
Да.
Угу.
Що тут треба робити?
Мокрий картон?
Правильно.
<laughs>
Все просто.
Канцелярські папки нас врятують.
Ні, или дві прокладки ставить. Блять, ну немає в мене нової. Ну це непогано. Непогано. Ну, на.
То ви їх мокрі ставите?
Да. Мокро береться, да.
Угу. Мокрі в воді?
Да, у воду його раз, і все, поставив і все.
Угу. Окей.
І він тоді вжимається, уже мокра бумага приймає любу форму.
Угу. Ну, окей.
І уплотняється.
Зрозуміло.
Зрозуміло, так?
Окей.
Все дуже просто.
Безумовно. <laughs> Все геніально.
А?
Просто гаразд.
Успіхів нам і з вами. І отут на цьому бортику на мисочці пан майстер теж прибрав трохи висоти, бо вона би не дочавлювала знову ж таки цей самий конус.
Жикльор, та не доходив би.
От, і
Стане все на свої місця.
тепер у нас пікап на якому? 9-му місяці перебування в мене і подорожі від СТО до СТО, має надію, заграє єдино правильними барвами. Разом боремо і поборемо.